Так, друзяки, привіт. Сьогодні знову покажу цю програмку під назвою Біккі. Ми натискаємо до неї. Я думаю, вже пройшло години. Мені тепер можна, так скажемо, грати в ігри 15 хвилин. Зараз вам покажу. Так, get. Так. Натискаємо Watch і завантажується реклама. Так, друзі, ми заклеймили 15 хвилин. Тепер ми вибираємо гру, яку будемо грати протягом 15 хвилин. Я вчора грав BeamNG Drive і також грав цей, як вона зветься? Voxel Destruction, коротше. Забувся як. Давайте, друзі, виберемо якусь гру. BeamNG Drive я вже грав. Forza Motorsport не можна. Тут корони, бачите, такі стоять. Forza 4 теж не можна, треба платити гроші, щоб грати. Я, наприклад, My Summer Car. Ні, давайте виберемо GTA 5. Давайте, давайте. Зараз все вам наглядно покажу і розкажу, щоб ви не думали, що це якийсь лохотрон. Так, де тут GTA 5? Підождіть зараз. Ага, ось до Play. Натискаємо Play. І натискаємо сюди GTA 5 Play. У нас іде, так скажемо, чек. Завантаження. І тут є черга. Треба дочекатися. Натискаємо ось до American Region, де зелененьким. Азія регіони беріть, бо там буде погане підключення до інтернету. Тепер йде, так скажемо, підключення до сервера. І ми зараз пограємо GTA з телефона. Все, друзі, у нас черга дуже коротка, лише два. Це може бути дуже швидко. Я вам показую все, як є. У мене немає ніякого комп'ютера, я не граю через програми там якісь на комп'ютеру туди-сюди. Це все, всі приложухи, все. Хмарний геймінг. Це реально безкоштовно, 15 хвилин. Кожного дня заходите і граєте любу гру, яку хочете. Хто ще ніколи не грав, можете спробувати, це реально офігенно. У мене два телефони, тож я з двох телефонів можу грати. Це виходить 30 хвилин кожного дня. Непогано, непогано. Також можна купувати, друзі, так скажемо, час. Можете купити пакет на місяць, де ви можете грати кожного дня по 2 години, але воно дуже дорого стоїть. В кого є гроші, звісно, можете. Зараз, друзі, зайде, я вам покажу все, що буде. Так, народ, ми заходимо в GTA 5. Це реально GTA 5. Ви бачите? Все завантажується, це, бачите, оці джойстики є, все є. Тепер треба лишень дочекатися завантаження і 15 хвилин пограємо. Це реально офігенно. Графон тут зашибічний. Треба підключення до інтернету. Зразу говорю, що може бути лагати. Як, так скажімо, двигати, друзі, оцей джойстик, тобто стрілочку, просто екраном пальця. Так. Угу. Зараз я все зроблю і поверну. Так, друзяки, ми зайшли в гру. Вона завантажується, ця GTA. Зараз будемо пробувати грати. Це реально суперовий геймінг.
Зразу, як ви заходите в гру, вже йде відлік часу. 15 хвилин. Ось до налаштування натискаєте, дивіться, ось 12 хвилин мені поки що залишилось грати. Можете міняти контролер в налаштуваннях, все для себе, як вам легше. Я зараз спробую пограти. По крайній мірі, хоч покататися на тачках, хоч спробувати, як це грати GTA 5. Я ніколи не грав GTA 5, чесно говорю, у мене нема ПК. Ух ти, так, давайте пропустимо. Нам не треба передісторія, мені треба грати, а не дивитися там катсцени. Вау! Йолки-моталки, трохи лагає, друзі, вибачаюсь, сразу говорю. Але дивіться на це. Так, як бігти? Ух ти. Це моя тачка, подожди, як сідати в машину, га? Cars. Так, чувак, подожди. Як сідати, подожди, де... Так, це сідати. Це сідати. Ой, ні. Може, це сідати? X. V. О, є, єбой.
Bobby big dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie.
Вау.
Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga.
The nizzo.
Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us.
Охереть!
I wanna see what it do. Hey, hit me
Oh, it's like, show me.
Вибачаюсь, друзі, за таке. Так, а як їхати, подожди, ну що натискати? О, є. Ух ти, бляха, муха. Я хоч туди їду чи ні? Ух ти, бляха. Як це охеренно. Тікай нахрен. Інваліда кусок. Так, друзяки, сразу вибачаюся за те, що лагає. Підключення до інтернету трошки фігове. Якщо у вас хороший інтернет, то не буде лагати взагалі. Але ж скажіть, прикольно, це офігенно грати. Я ще не привик до керування, до фізики GTA-шки. Я здох. Охереть. Я ніколи не грав в GTA 5. Ніколи. Ніколи. Це зараз для мене перший раз. Я не знаю навіть, що до чого. 10 хвилин залишилось грати. Це офігенна гра. На цьому, друзі, закінчую. Якщо ви реально хочете пограти, давайте, друзяки, заходимо, дивимось і граємо. Це офігеть. Так, а бігти можна тут?
Yeah.
Так.
And all this shit paid for with bad credit.
Та ні, не треба ховатись, чувак. О, є. А що це за тхір побіг? Ви бачили?
Which one you want, nigga?
Собака чи що тут таке? Так, мені цікаво, можемо зупинити машину і зайти в любу машину, чи ні? Я, от, наприклад, хотів би цей гелік, але він, сука, втік, тварюки, блін. GTA-шка офігенна, реально фізика. І графон зашибічний. Так, машину я зрозумів, як сідати, надо сюди затискати. Ой, не туди. Сука, втекла. Курва. На цьому, друзі, закінчую. Ставимо лайкоски, підписуємо.